Всім привіт! Сьогодні в нас Stunde 2 і waren die Sommerferien, якими були літні канікули. І ми починаємо з вправи 1, Höre das Gedicht, вірші und lies es dann vor, а потім його прочитай. Що ж, давайте слухати.
Übung 1. Der Sommer.
Der Sommer, der Sommer, das ist die schönste Zeit. Wir ziehen in die Wälder und durch die Auen und Felder voll Lust und Fröhlichkeit. Der Sommer, der Sommer, der schenkt uns Freuden viel. Wir jagen dann und springen nach bunten Schmetterlingen und spielen manches Spiel.
Супер! Ми це з вами прослухали і йдемо далі. Що ж, давайте подивимось. Was kann man in den Sommerferien machen? Що можна робити на канікулах? Як зберіть ідеї та прокоментуйте. In der Sonne liegen. Am Meer. На морі можна позагоряти. Наприклад, можна Volleyball spielen. Zu Hause Bücher lesen. Або ж Deutsch lernen. Як приклад, вивчати німецьку. Im Ferienlager. Neue, як у таборі, neue Freunde finden. Auf eine Reise, у якійсь подорожі, у відпустці, наприклад, ну, навіть подорож, Reise – це подорож. Viel fotografieren. Декілька прикладів ми з вами додали. І дивимось далі, що у нас тут внизу написано. In den Sommerferien kann man ans Meer fahren. Можна поїхати на море. Am Meer kann man in der Sonne liegen. Man kann – це у нас не означений займенник. Тобто ми не знаємо, хто виконує дію. Можна in den Sonne liegen – загоряти або ж лежати на сонечко. Man kann auch Volleyball spielen, грати в волейбол. Zu Hause kann man in den Ferien auch viel unternehmen. Zum Beispiel kann man Deutsch lernen, Sport treiben, або Sport machen, Computer spielen, malen, малювати. Що ж, давайте подивимось, що у нас тут йде далі. Тут у нас йде перфект, минулий час. Нам потрібно побудувати речення у перфекті, використовуючи слова зі справи 2. Що ж, in den Sommerferien, на канікулах, bin, ist, sind, habe, hat, haben. Ми пам'ятаємо, що в нас перфект утворюються за допомогою допоміжних дієслів haben та sein та партиципу 2. Це наша колоночка неправильних німецьких дієслів gelesen, gefahren, gemacht, geschlafen, gekauft, gereist und so weiter. Більшість дієслів в німецькій мові використовуються з допоміжним дієсловом haben. І ми ж, звичайно, будемо його також змінювати ich habe, du hast, er hat. Але такі дієслова, які у нас відносяться до напрямку, до якогось руху, як laufen – бігти, fahren – їхати, fliegen – летіти, gehen – йти, kommen – приходити, schwimmen – плавати. В деяких випадках schwimmen може мати у перфекті форму з haben та форму з sein. Що ще? Так, всі такі основні назвала, вони використовуються з дієсловом sein. Ich bin gefahren, ich bin geflogen, ich bin gekommen, ich bin gegangen. Також такі дієслова, як bleiben, залишатися, passieren, траплятися, також використовуються в нас з допоміжним дієсловом sein. Що ж, давайте дивитися. In den Sommerferien bin ich. Дієслово завжди у нас на другому місці. Bin ich viel, багато gereist. Я багато подорожувала. In den Sommerferien hat meine Familie, моя родина, вона одна, тому hat, viele Bücher gelesen. Багато прочитала книжок. А ми дивимось далі. Lies den verschlüsselten Text. Потрібно нам розв'язати ось такий ребус. Ага, дивимось. Тут у нас Hund. Hund. Будемо зараз це записувати. Hund. Hallo. Wie geht's? Ага. Що ж, це в нас Wald, ліс і літера Г відноситься у нас до Garten. Сад. Hallo, wie geht's? Як справи? Die Schule beginnt. Угу. Delfin, Skateboard, die Schule und Bergen. Це як гори, але тут у нас одна гора, тому Berg.
Der Berg, чоловічий рід. Die Schule beginnt. Wie Wolke, хмарка, Wasser waren Delfin deine Sonne Sommerferien. Was Wind hast Handy du. Це в нас як Drachen. Drachen – це в нас змій, летучий змій, повітряний змій, але Drachen означає, ой боже, вилетіло мене з голови, дракон. Gemacht. Це в нас die Gitarre, гітара. Ось так, з великої літери. Super. Йдемо далі. Wo waren die Kinder im Sommer? Де були дітки влітку? Mia und ihre Schulfreunde, Bastian, Анна-Лена, Маркус, Даніель, Леоні. Для того, щоб розповісти, що у нас відбувалося у минулому, або ж вчора, тиждень тому, рік тому, ми будемо використовувати дієслово sein, аби описати, де ми були. Sein ми будемо використовувати ось в таких формах. War, warst для du, waren та wart для ihr. Це як у нас в англійській мові was та were. В німецькій це у нас буде war, waren, warst та wart. Це у нас форма дієслова sein у претеритумі. Тут ми бачили з вами перфект, минулий час, є також претеритум. Це також у нас минулий час. Претеритум. Я ось так швиденько запишу. Що ж, і давайте дивитися. Mia und ihre Schulfreunde, тобто вони, тому waren. І ми бачимо ось тут waren in Berlin. Бастіан, він один, war in den Bergen. Anna-Lena war auf dem Land. Markus war am Meer. Daniel und seine Freunde waren zu Hause. Leonie war in einem Ferienlager. І давайте подивимось. In den Bergen. Der Berg, гора одна, in den Bergen, як в горах. Auf dem Land, як В селі, напевно, або ж на дачі. Десь вона була за містом. Am Meer – на морі. Zu Hause – вдома. In einem Ferienlager – як у літньому таборі ж, або ж звичайний табір. І ми бачимо тут ein Zelt. Zelt – це в нас палатка. Zelt. Що ж, дивимось далі. Wer von den Kindern spricht? Хто з діток говорить? Hör zu und nenne die Namen. Що ж, давайте слухати.
Stunde 2, Übung 6. Situation 1. Ich war im Sommer mit meinen Eltern in den Bergen. Wir sind viel gewandert. Die Landschaften waren sehr schön. Ich möchte im nächsten Sommer wieder in die Berge fahren. Situation 2.
Diesen Sommer habe ich auf dem Land verbracht. Ich war bei meiner Oma und meinem Opa. Sie leben in einem Dorf. Dort fließt ein Fluss. Ich bin mit meinen Freunden dort geschwommen. Meine Sommerferien waren sehr gut.
Situation 3. Im Sommer war ich am Meer. Das Wetter war sehr gut. Nur selten hat es geregnet, aber auch nicht lange. Ich bin viel im Meer geschwommen, habe Volleyball gespielt. Die Ferien waren super. Situation 4.
Die letzten Sommerferien habe ich in einem Ferienlager verbracht. Wir haben in Zelten gewohnt. Unsere Zelte haben an einem Fluss gestanden. Wir haben viel gespielt und sind viel gewandert. Dort habe ich viele neue Freunde gefunden.
Situation 5. Ich war im Sommer in der Stadt. Meine Eltern haben gearbeitet und meine Schwester und ich waren zu Hause. Aber die Zeit habe ich interessant verbracht. Ich habe mit meinen Freunden Fußball und Volleyball gespielt, bin ins Schwimmbad gegangen und dort geschwommen. Die Ferien sind sehr schnell vergangen. Situation 6.
Meine Freundin und ich waren im Sommer in Berlin. Wir sind mit anderen Schülern nach Berlin mit dem Bus gefahren. Die Reise war sehr interessant. In Berlin haben wir viele Sehenswürdigkeiten gesehen und Museen besucht. Die Stadt hat uns sehr gut gefallen.
Супер! Ми з вами все прослухали, тож можемо йти далі. Дивимось. Hier spricht, і імена ви зможете записати самостійно, я все вже тут помітила. І дивимось далі, що в нас тут. Bereite einen Beitrag über deine Sommerferien vor. Підготувати доповідь про твої літні канікули. Давайте прочитаємо, що в нас тут є, та перекладемо. Угу.
Im August war meine Familie am Meer. У серпні моя родина була на морі. Wir haben viel gebadet, ми багато купалися, und in der Sonne gelegen. Ми багато купалися та як загоряли або ж лежали на сонечку. Familienurlaub am Meer. Тут у нас такий хештег «Сімейний відпочинок на морі». Дивимось далі. Am Strand habe ich viel mit anderen Kindern gespielt. Zum Beispiel Volleyball. Як на березі, або ж Strand – це пляж, на пляжі я грав з іншими дітьми, наприклад, у волейбол. Am Strand, на пляжі. Дивимось далі. Bild Nummer 3, картинка номер 3. In den Ferien habe ich viel Sport getrieben. На канікулах я дуже багато займався спортом. Тобто Sport treiben в перфекті буде hat getrieben. Я багато займався спортом. Ich habe Fußball mit Freunden gespielt, bin gejoggt und geskatet. Я грав в футбол з друзями, багато бігав та катався на скейті. Sport ist gesund. Спорт є як корисним. Спорт корисний. Дивимось далі. Bild Nummer 4. Ich habe viele, viele tolle Fotos mit meinem Smartphone gemacht. Diese Fotos erinnern mich an meine Sommerferien. Я зробив дуже багато гарних фотографій на мій смартфон. Ці фотографії erinnern mich нагадують мені an, тобто про що, або ж що вони тобі нагадують. Вони нагадують мені про мої літні канікули. Fotografieren, фотографія або ж фотографувати macht Spaß, як приносить задоволення. Це весело. Мені це подобається. Що ж, ми з вами розібрали ці приклади з форуму. Ви також можете розповісти, що ви були zu Hause, багато грали в футбол, зустрічались з друзями. Наприклад, ми можемо написати, що im August war ich zu Hause. І як у нас було в аудіо. Мої батьки працювали. Ми можемо також використати для цього weil, тому що weil meine Eltern Gearbeitet haben. У нас після сполучника weil головне дієслово йде в кінець, тому haben стоїть в кінці. Це ми ще будемо з вами згадувати, як у нас будується речення зі словом weil. Ich habe viel Sport getrieben und viel gelesen. Ich habe jeden Tag Fußball або ж Volleyball oder ich habe jeden Tag Volleyball gespielt und Volleyball gespielt und 10 Seiten gelesen. Я думаю, що давайте додамо також тут und 10 Seiten aus з книги. Aus dem Buch gelesen. Супер! Ось такий міні-коротенький текст у нас вийшов.